Всім привіт! Мене звати Monty, на каналі Соні. Ми складаємо камерамен титану, там він. От ми зупинились на етапі, вам, певно, не видно чуть-чуть. Давайте піднімемо. Отак, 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 бачите, отам. От тут. Ми зараз. Так. Ну, тепер. О, я вже знайшов деталь, яка треба. Ну, треба було так сразу зробити. Ага. Угу. Угу. Ага, так швидко. Ой, щось не так. Щось не так, щось не так. Так. Ага. Нам треба. Ой. Чого? Ні, це не так. Ні. Не таку. Ні, це не така. Ага, це така деталька, проста. Чи вона хоча б тут є? Питання. Мене китайці тільки один раз не дурили. Тоді, коли я сказав ти в мене, там не було й одного його телевізора. Він прийшлось взяти свою детальку. Добре, візьмемо таку. А, ще треба якусь. Що в листках? Таку детальку теж. Та її немає. Де? Я не вірю, її тут нема. Ні, треба іменно сіру.
Це треба. І то. Ой, а де то? А де то, що я складав? Чекайте, а де я його поставив? <laughs> Стопе. Я ж там складав, пам'ятаю. Я ж коли будував, я ж це десь поставив. Де я поставив? Та ні, я не бачу. Є, знайшли. Ну, тут в мене є два варіанти. Так, така чи така. Ну, там, насправді, от така. Ось така. Але я не знаю, де то, що я складав. Де воно? <laughs> Де воно? Чи що? А от тут воно стоїть, так. Цю детальку куди ставити? Так. Угу. Паус. Це десь. А, тут вже є ті детальки. Треба якось отак. Так, це все. Але чекайте. Бачите, всі вони такі прозорі, але бачите, там такі прості. Це які? Це от така, о. От така. Що воно все з пальців падає? От така. Чи може треба, може, тут є два види. От ядро таке саме. Може, тут два види. Все ж. Ага. Угу. А от ці детальки точно є? <laughs> Звісно, є. Китайці нас не надурять.
Я не розумію, чи що. От я шукаю одну детальку, а вижу інші. У нас таке було чи ні? Ви хочете складати набор Лего? Ви кажете, так, нам треба от таку, наприклад, детальку, і шукайте її, не можете знайти, а вона перед очима стоїть. Я так само, я не бачу її. І де вона? Я її бачив тут, коли вони були в пакетиках. Нема. Вау, яка деталька. Може, вона десь ось тут така деталька. Ні, це не то. Я вже не знаю, що казати, її тут нема. Нема. <laughs> Напишіть в коментарях. Може, мені скласти, типу, за кадром, як Клокмена, а потім показати в короткому чи довгому відео <clears throat> і розказати про нього. Напевно, так я і зроблю, бо я не знаю, її тут нема. Є. Я коли Клокмена складав, я його 3 години будував. Складав, шукав детальки дуже довго.
О, від вентилятор той самий зламався. Той який. Алло, перша деталь. Нам їх дві треба. Ха-ха. Йо-моє. Угу, тут тако треба поставити. Все, нам треба тепер ось таку, не таку. Ага. Я 10 хвилин будую оце. О, 10 хвилин. 10 хвилин. 10 хвилин. Гадай? А, я сказав, як я то будував добре. Ну, нема. Нема. Я ліпше за кадром це складу, певно. А потім вже покажу, що вийшло. Напевно, я таки зроблю, бо я не знаю, я не бачу такої деталі. Тут ще 50, 155 етапів. Це дуже довго будувати. І тяжко. На пальці болять вже. Хоча, коли ми робили з вами, зараз покажу яку детальку, то в мене пальці ще більше боліли. От таку пушку спікермена, як я її зняв. У мене ось ці детальки скріплювати так пальці боліли. Ті, в мене одна така зламалась, і мені прийшлося знову складати. Так пальці боліли. Але я не знаю, як я це маю скласти. Добре, певно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!